Я радий знов вітати вас, модельники каналу Diecast Model Collection. Сьогодні у нас чергове відеорозпаковка посилки з масштабними моделями. І сьогодні у нас посилка, як завжди, з Японії. Доволі невелика, але тим не менш насичена на модельки. Тому давайте відкривати і дивитись, що ж нам приїхало. А поки я розпакую цю посилку, обов'язково не забувайте ставити свої неймовірні лайки, писати цікаві коментарі і обов'язково підписуватись на канал, щоб не пропустити нові відеоролики, які виходять регулярно кожен тиждень. Приємного перегляду! І так, а зустрічає нас ось таке от пакування. Моделей я не бачу, окрім ось цієї. Тому давайте прибрати упаковку і дивитись, що в нас тут всередині. І давайте почнемо, напевно, з того, що нас і зустріло. Власне, бачимо такий бокс. Відповідно, бачимо, що це у нас бокс BMW без картончику. Якщо чесно, не знаю, що там за модель, тому давайте відкривати. І так, друзі, ну а це у нас виявляється BMW M3 Coupe E92. Така у нас моделька на огляді була. Єдине, що була вона в білому кольорі, також ділерська. А це у нас ось такий от Silver Blue. Дуже красивий колір, була у нас і E60 в такому кольорі. Напевно, один з кращих. І навіть BMW M4 F82. Моделька чудова, по деталізації це хороший рівень Minichamps, один з топових, ну, звісно, не як якісь там супер-пупер лімітки, але тим не менш. Ну, оглядати я цю модельку сильно не буду, в принципі, в цьому нема сенсу. Посилання на огляд білої я дам, ну, точніше, підказочку. Єдине, що скажу, що тут у нас відчиняється капот, як у багатьох ділерських BMW. І зустрічає нас ось такий двигунчик, доволі простенький. В принципі, нічого тут не виділено фарбою і якась от кривулька, наліпка BMW. Ось така от, друзі, моделька. Напишіть, в якому кольорі вона вам подобається більше. А ми дивимось на наступну. І так, а що ж у нас тут буде наступним? Давайте дістанемо це. Бачимо, що це в нас бокс з надписом Nismo, і це у нас, друзі, моделька від ROSSO. Ну, давайте відкриємо, подивимось. Ну, а власне, моделька у нас ось такий Nissan Skyline GT-R R32 Nismo, який у нас був буквально в минулій розпаковці, тому оглядати його не будемо. Підказочку я дам на повний огляд схожої модельки. Дивимось на наступну.
І наступним у нас є якийсь пак. Не знаю, що це. Щось там бовтається, я думаю, залишимо це на останок. А зараз подивимось на ось цей пак. Бачимо бокс Minichamps з старих серій. Сірий картончик, тому давайте відкривати. Ну, а власне, це у нас, друзі, ось така от моделька BMW E36 в кузові седан з старих серій Minichamps. BMW 318i ADAC Twin Cup 94-го року. Такий от цікавий екземплярчик. Давайте відкриємо і подивимось. Власне, деталізацію супер старий Minichamps не славиться, але є цікаві лівреї у цих от моделек. Справді дуже багато версій ось цих E36. Мені трапилась ось така. Ну, як бачимо, передня оптика така от супер простенька, трошечки помутнівша. Передня решіточка у нас глуха з хромованим кантиком. Є шильдик BMW і в цілому все. Бачимо, що на колесі щось тут якась дивна частина, не знаю, що тут таке, якась наліпка чи що. Але ось таке у нас тонке лиття. Схожі диски на BBS, на резині присутні маркування і також є тормозний диск. Жовті у нас вікна всі, такі от трошечки навіть тут кривенько вилите бокове. Дзеркала заднього виду з відбивачами. Салон у нас такий от жовтуватий, каркас безпеки також. Присутнє водійське сидіння, кермо і вогнегасник. Ну і позадку ось така оптика, також простенька, вилита не супер рівно, шильдик BMW і різні усілякі спонсорські наліпки. Ось така от бешка, як і сказав, деталізацію вони не супер славляться. Ну а ми рухаємось далі. І так, наступним візьмемо, давайте ось цей бокс. Власне, щось там бовтається. Особливо нічого не видно, тому відкриємо. Ну, а це у нас, друзі, ось такий от ділерський Mercedes-Benz SL клас. По ідеї, це 65-й SL. В принципі, доволі красива моделька. Бокс стандартний ділерський Minichamps. Ну і давайте відкриємо, подивимось на саму модель. І так, ось такий от доволі симпатичний Mercedes. Видно, що в хорошому стані, хороша деталізація. Почнемо, як завжди, з колес. Колеса ось такі от, лиття не супер цікаве. В принципі, виконано воно нормально. Тормозні диски з супортами вилиті одним елементом і доволі простенькі.
Передня оптика виглядає ось так. Теж рівень не найкращий, що можна побачити на моделях Minichamps. Присутній номерний знак, передня решіточка в хром, також лого Mercedes. Додаткові ліхтарі в передньому бампері зроблені скляшкою. Дворнички пластикові, дзеркала з відбивачами. Доволі непоганий салончик, є дзеркало салонне, вифарбована і виділена центральна консоль, є якийсь дисплейчик і приборна панель. Салончик у нас, до речі, декілька кольоровий, такий от темно-сіро-синій, чорний з дерев'яними вставками. Ну і позадку ось така оптика, теж не супер деталізована, звісно, у неї є якась така своя форма, цікава, ребриста, але в цілому нічого дивовижного. Також номерний знак і шильдик Mercedes. Вихлопна система виділена срібним кольором. Ось така от моделька. Ну а ми рухаємось до наступної. Ну а наступним ми візьмемо ось цей бокс. Бокс. Бокс бачимо Minichamps, модельки не видно аж зовсім. Давайте відкривати. І так, друзі, а це у нас ось такий от темно-фіолетовий Mercedes SL 500. Насправді дуже прикольно виглядає цей колір, вживу на фотографіях він мені не так сильно зайшов. Класна моделька, бокс, ось цей от чорний Minichamps. Вважаю, що це одні з найкращих моделей Minichamps, які виходили. І, якщо чесно, у мене як колись дуже давно була така модель темно-синього кольору. Хороший рівень, давайте відкриємо і подивимось. І так, основне питання, чи є тут шагрінь. Ну, якщо чесно, дуже дрібна, нібито присутня. Да, дуже-дуже-дуже дрібна, трошечки є на дверях, а в іншому все нормально. Власне, ось таке от у нас тут лиття колес. Прикольні диски, але нічого тут супер цікавого по деталізації нема. Присутній шильдик Mercedes, та і в цілому все. Передня оптика схожа по рівню на минулий, так само, як і решіточка хромована. Такі ж самі ліхтарі. Насправді дуже схожі моделі по деталізації. Салончик тут теж чудовий, бачимо виділені дерев'яні елементи. Окремим кольором у нас виділено торпедо і навіть дверні карти. Фокус явно брати не хоче сам, на жаль, дуже Вузький отвір вікна. По задку така ж схожа оптика, як і на минуле, єдине, що ось ці центральні лінії більш чітко виділені срібним кольором. Присутній шильдик Mercedes і SL, точніше CL500. Вихлопна система також срібного кольору. Ось такий от цікавий купе від Mercedes. Ну і ми дивимось на останню модель, але не забуваємо, що дещо я пропустив. І так, остання модель з коробки, але не остання в цьому випуску. Це, як бачимо, ну ви не бачите, але я розумію, що то, тому давайте відкриємо і подивимося. Можливо, звісно, хтось здогадався через упаковку, але це у нас ось такі от модельки. Це у нас Nissan GT-R Nismo R35 від Kyosho, і це у нас смоляна модель. Був у нас не так давно Mitsubishi Lancer 3, начебто. Теж з цієї серії смоли, і модельки по рівню деталізації дуже і дуже непогані. Це такий от стандартний бокс для смоли від Kyosho. В ньому доволі багато культових японців. Ну і давайте відкриємо, подивимось. І так, ну, а всередині тут от такий от суперовий GTR. Кльова моделька по деталізації, я це пам'ятаю, тому що в мене такий колись давно був. Не знаю, чи був в оглядах, але моделька суперова. Ось такі от у нього колеса, красиве лиття, шильдик Nissan, хоч і не супер рівно наклеєний. Дуже кльово продеталізовані тормозні диски з перфорацією і жовтими супортами. Присутній протектор на резині, в принципі, виглядає доволі реалістично. Передня оптика ось така. Хороший рівень деталізації, окремі лампочки є. Така от прикольна деталізація. Передній бампер, частково він зроблений під карбончик. Хромована ось така плашечка, шильдик GTR Nismo. Також з карбону у нас зроблений сплітер. В принципі, попередку начебто так все. Ось такі от елементи отвори в капоті. По боковині також у нас, в принципі, зроблений сплітер, пороги і дифузор під карбон. Дзеркала заднього виду з відбивачами. В салоні у нас два червоно-чорних ковша. Кермо, до речі, з відміткою його положення червоною, якщо бачите. Присутні замки пасків безпеки, приборна панель. Ну і ось такий у нас задок по рівню деталізації має бути не гірше, ніж передня частина.
Трошечки у нас тут бруд. Є шильдики Nissan GT-R, Nismo. Задня оптика плюс-мінус на рівні Skyline від, точніше GTR від Ebbro. В принципі, непогана. Присутнє антикрило з карбону і ось така цікава вихлопна система. Труби у нас зроблені окремими елементами з отворами і зроблені вони під титан, по ідеї, з таким от синьо-мідним відливом. Ось така от, друзі, моделька. Напишіть, як вам, мені дуже подобається. Ну, а ми дивимось останні моделі, які у нас були без боксів. І так, друзі, ну а перша моделька з того паку, це у нас ось такий от Mercedes. Якщо чесно, я не знаю, що це за кузов, якийсь там W196 чи що, Stirling Moss якийсь. Не розбираюся в старих Мерседесах гоночних. Власне, ось така от моделька від фірми Bram. Зроблена вона в Італії, масштаб 1/43. Моделька у нас повністю металева. Ось такі у неї дуже цікаві тонкоспіцовочні колеса, красиві, зроблені дуже прикольно. Зроблені на дуже хорошому рівні, як бачите, по ідеї це фототравлення, вони такі збірні з багатьох запчастин. Єдине, що резина трошки липка, можливо, зіпсувалася, можливо, якесь мастило. Попередку тут нічого цікавого, ось така решіточка, ось цей отвір в капоті, по ідеї, який мав бути отвором, зроблений наклейкою, також наклейкою зроблений логотип Mercedes. Збоку у нас торчить вихлопна система, хромована, і по задку нічого у нас, в принципі, нема, тільки ось таке антикрило. По салончику чи кокпіту, в принципі, сидіння, кермо, приборної панелі, ну, номінально вона є, але без самих приладів. Але присутні у нас педалі керування автомобілем, що цікаво. Коротше, ось такий от мерсик. Не знаю, я ніколи не збирався купувати Брум, і купував я не заради цієї моделі. Тому давайте подивимося, заради чого я купив. Ну, а власне, купив я лот заради ось цього красення. Це в нас Mercedes-Benz Transporter. Точно я не пам'ятаю, як він розшифровується, які в нього там абревіатури, тому давайте подивимось, поки не приступили до його деталізації. Mercedes-Benz Renntransporter 1954 року. Ну, власне, я так і сказав. Моделька у нас зроблена фірмою-виробником CMC в Німеччині. І це перша моделька на каналі CMC, і, в принципі, перша моделька, яку я тримаю в своєму житті. Зроблена вона з металу, колись у мене був на огляді такий самий від XO.
Ну і давайте почнемо, напевно, з колес. Колеса у нас ось такі типові для старих вантажівок. Поворотна передня вісь, хромовані ковпаки і також присутнє маркування на резині. Попередку маємо ось таку світотехніку. Простеньку, але для старого автомобіля нічого дивного. Хромовані дзеркала заднього виду, хромовані дворнички з фототравлення. Моделька трошки, як бачите, припавша пилом, в місцями з шагрінню, але то таке. В принципі, також попередку у нас присутній хромований бампер, передня скрізна решіточка, велике лого Mercedes також з хромованою решіткою. Ну, в принципі, попередку начебто все. По боковині, що ми маємо? Запасні колеса. Ну, в принципі, таке було і у XO, нічого тут цікавого. По задку маємо ось таку світотехніку, простенькі маленькі ліхтарі, в принципі, нічого про них сказати не можу, на реальному автомобілі вони виглядають плюс-мінус так само. Задній хромований бампер і хромована вихлопна система з скрізним отвором, по ідеї вона взагалі зроблена прям з металевої трубки. І ось ці у нас є рампи, але до них ми повернемось трошки пізніше. До речі, підпружинена підвісочка, що є кльово. Коротше, у модельки багато фішок, які ми зараз з вами розглянемо. А до того, блін, спалив трошечки, <laughs> ви вже зрозуміли. А до того давайте розглянемо дніще. В принципі, по дніщу тут нічого цікавого. Пластикове дніще, є виділений двигунчик срібною фарбою, ну а так все. Ну і, звісно, вихлопна система, але про то вже ми казали. Ну і давайте почнемо з першого. Це те, що у нас відчиняється, по суті, відсік двигуна і є сам двигун, його деталізація. Як бачимо, профарбований він доволі непогано. Щоб не зачинявся багажник, точніше цей от капот. Виділений він різними кольорами. Ну, в принципі, виглядає непогано. І також у нас відчиняються двері, зараз я їх відкрию на паузі. І так, двері я відкрив. І що цікаво, салончик у нас зроблений навіть краще, ніж у Autoart серії Signature. У нас прямо таки тканеві сидіння. Ось ці от зроблені під якийсь замінник шкіри. Тканеві у нас також дверні карти. Тут ось ця частина зроблена. Ну, воно виглядає як замінник шкіри, але відчувається на дотик як резина. Кермо у нас з колесами не поєднано, не повертається. Також присутній флок на центральній консолі, як бачимо, ну, щось приблизно як у Autoart. Присутня ручка перемикання передач, ну і в принципі, та і все. Найцікавіше це те, що у нас сидіння обрамлені прям тканиною. Ну і ось так вони зачиняються, в принципі, доволі простенько. Ну і також у нас від'єднуються ось ці рампи, по ідеї. Єдине, що, да, ось так вони від'єднуються. І ось так їх можна поставити, щоб машина заїжджала. По ідеї, це у нас теж відгибається. Давайте на паузі це зроблю. Коротше кажучи, задачка тут, <laughs> друзі, на 5 з плюсом. Власне, ось ці всі рампи знімаються і тримаються вони на ось цих пружинках. Повернути їх доволі складно руками зараз під час огляду. Але вони у нас повністю знімаються. Після того, як вони знялись, у нас може рухатись ось ця планка. Вона виїжджає і на них вже ставляться самі рампи. Дуже цікавий функціонал, моделька, по суті, майже як реальний автомобіль. Ну, а на цьому у нас, друзі, все. До речі, можемо поставити сюди цей Мерседес і на цьому, по суті, та завершити. А я вам дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відеороликах. Бувайте!